Чорт нафіг.
Вітаю, автономщики! Поступило мені замовлення зробити автономну систему живлення на той випадок, якщо будуть перебої з електроенергією. І такі умови були, щоб система була дуже дешево, дуже економна і щоб живила котел опалення. Від такого акумулятора на 12 вольт, желізофосфатний. 4 батарейки в сумі 12 вольт. Ну, я навіть глянув ціни на ці інвертори. Там чистий синус 220 з 12 щось коштує в районі 5000 гривень. Ну, 4,5, 5. Модифікований синус, там теж в районі 3000. Обичний П-образний форма, ну, там теж около 1,5. І ось таке рішення несподіване я знайшов. Ось у нас акумулятор желізофосфатний на 12 вольт. Далі інвертор, як ви бачите, з 12 на 110. Вон там на ньому написано. 1500 Вт, 110 вольт. З нього в розетку, з розетки пішов на стабілізатор радянський до телевізорів. І виход із стабілізатора на вольтметр. Він дає чистий синус, вмикаємо. Чистий синус, це вже перевірено. Напруга у нас 272 вольти, але це без навантаження. Якщо насос, чи помпу, чи котел, буде 220, ну 210 може. Тобто ми економимо на інверторі, а сам цей стабілізатор коштує, ну, 200 гривень, може 250. Я його за 200 купив. Ось така якби економія виходить. Тобто отакий інвертор на 110 вольт коштує в районі там 800 приблизно. Ну, 800-700 можна знайти навіть беушний. Самий дешевий, тому що 110. Ну і отакий акумулятор, ну, теж десь гривень буде 600. Плюс це 600. Ну, саме затратне це оці дві якби пришандали. А всю схему повністю в зборі, як вона працює, як перемикається в разі вимкнення, я покажу згодом, коли спаяю, ще не зробив її. Ну, а з вас поки що вподобайка і продовження. До побачення.